Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні розглянемо, як ведеться облік надходження імпортних товарів. Товари від іноземних постачальників підлягають митному оформленню. Відповідно до частини 1 статті 74 Митного кодексу України, митний режим імпорту, або він ще називається випуск для вільного обігу в Україні, це митний режим, відповідно до якого іноземні товари після сплати всіх митних платежів, встановлених законами України на імпорт цих товарів, та виконання усіх необхідних митних формальностей, випускаються для вільного обігу на митній території України. За загальним правилом, на митниці сплачується ввізне мито, ПДВ та акцизний податок з підакцизних товарів. У певних випадках сплачується тільки ПДВ, а мито не сплачується, або сплачується ПДВ і мито, якщо товари не підакцизні. У платників ПДВ сума цього податку, сплачена на митниці, включається до складу податкового кредиту. Ця сума ПДВ, сплаченого на митниці, може бути віднесена до податкового кредита тоді, коли є оформлена імпортна митна декларація. Але декларації митні складаються не у всіх випадках. Відповідно до пункту 196.1.16 Податкового кодексу України не є об'єктом оподаткування ПДВ ввезення на митну територію України і вивезення за межі митної території України незалежно від обраного митного режиму, митна вартість яких не перевищує еквівалент 150 євро. В цих випадках митна декларація не оформлюється. В інших випадках митне оформлення товарів і сплата митних платежів підтверджується митною декларацією, яка зазвичай складається зараз в електронній формі. Окрім митних платежів, якщо витрати на доставку, транспортування товарів не включаються до ціни придбання, то підприємство окремо сплачує ці витрати на доставку. Ще може бути сплачена винагорода митному брокеру, а також інші платежі, які пов'язані з митним оформленням. Як ці платежі обліковуються? Здається б, це витрати, ось і треба віднести їх на певний рахунок обліку витрат, наприклад, 92-й адміністративні витрати або 94-й інші витрати операційної діяльності. Це ж операційна діяльність, ми імпортуємо товари або запаси, і потім або продаємо товари, якщо це товари, або із матеріалів, якщо це запаси, виробляємо певні товари і їх продаємо. Це не так.
Не можна відносити на витрати такі платежі, тому що відповідно до пункту 9 національного положення стандарту бухгалтерського обліку 9 запаси, первісна вартість запасів, що придбані за плату, у даному випадку в іноземного постачальника, складаються з таких фактичних витрат. Суми, що сплачуються згідно з договором та інвойсом постачальникові, це перша складова. Якщо це імпортні товари або запаси, є суми ввізного мита. Також є транспортно-заготівельні витрати, тобто витрати на заготівлю запасів, оплата тарифів, фрахту, вантажно-розвантажувальні роботи, транспортування запасів усіма видами транспорту до місця їх використання, включаючи витрати зі страхування ризиків транспортування таких запасів. Тобто ці складові повинні не відноситися на витрати, а включатися до вартості запасів. Як же ж ведеться облік надходження імпортних товарів та запасів? Розглянемо приклад. Товар імпортується на умовах постоплати. Тобто перша подія – це оприбуткування товарів, а оплата постачальнику – це буде друга подія. Може, зараз не так часто контрагенти вірять один одному і відпускають товари на умовах постоплати, але першим ми розглянемо саме цей приклад, тому що він простіше для розуміння і для обліку. Потім, згодом, у наступних відео будемо розглядати і інші приклади, де товари оприбутковуються за попередньою оплатою. І такий облік буде мати певні особливості, і ми їх розглянемо. Отже, вартість товарів відповідно до інвойсу іноземного постачальника 1700 євро. Вартість доставки товарів не включається в цю ціну і сплачується окремо транспортній організації або ФОПу і становить всього 8100, і складові цієї суми такі, що вартість доставки від складу іноземного постачальника до митниці 5400 гривень і від митниці до підприємства 2700 гривень. Ця розбивка нам знадобиться для визначення митних платежів. Розглянемо це. Вартість оформлення митної декларації, що сплачена митному брокерові, становить 600 гривень, і суми транспортування і митного оформлення становлять суми без ПДВ. Поставка цих товарів звільнена від мита, тому підприємство при митному оформленні сплачує тільки ПДВ. Платежі на митницю сплачуються перед митним оформленням.
І зараз розглянемо, як производиться розрахунок суми митних платежів. Бо перед тим, як товари потраплять на пункт митного контролю, сума певна повинна вже зайти на рахунок митниці, тому треба її заздалегідь попередньо, хоча б за день, розрахувати і сплатити. ПДВ сплачується з митної вартості товарів та суми ввізного мита. Оскільки в даному випадку сума ввізного мита не сплачується, сплачується тільки ПДВ, то ПДВ обчислюється із суми митної вартості товарів або запасів. За загальним правилом, митна вартість – це вартість товарів відповідно до інвойсу постачальника і сума витрат на їх доставку до митниці, якщо ця вартість витрат на доставку не включена в ціну товарів. Валютні суми для цього перерахунку перераховуються у гривню за курсом НБУ на дату митного оформлення. Товари, за умовами нашого прикладу, оформлюються на митниці 27 травня, курс НБУ на цю дату 31,3159 за 1 євро. Таким чином, розраховуємо митну вартість 1700 євро множимо на 31,3159 і додаємо до результату цього множення 5400 гривень. Це вартість доставки товарів від складу постачальника до пункту митного оформлення. Результат цього буде 58 637 гривень 3 копійки. Це митна вартість. Якщо було б мито, то з цієї суми обчислювалось би мито ввізне у певному відсотку, але ці товари від мита звільнені, тому обчислюємо тільки ПДВ. 58 637,03 множимо на 20%, якщо у нас ПДВ обчислюється за ставкою 20%, і отримуємо суму 11 727 гривень 41 копійку. Оскільки митні платежі сплачуємо до початку митного оформлення, то ми не завжди знаємо курс НБУ на наступний день або через день, за яким буде здійснюватися це митне оформлення. Якщо ми сплачуємо 26 травня, а митне оформлення буде 27 травня, то розрахувати суму митних платежів у більшості випадків, коли ми ще не знаємо курс, ми можемо тільки приблизно. Тому ми сплачуємо із запасом, щоб якщо курс трохи підвищиться, нам вистачило коштів на митне оформлення. Округлюємо показник 11 727 гривень у більшу сторону до 12 тисяч гривень і будемо її сплачувати. Проводки в нас будуть виглядати таким чином.
26 травня ми сплачуємо перевізникові. Дебет 631 рахунку розрахунки з вітчизняними постачальниками, кредит 311 рахунку. Сума 8100 гривень. Можливо, обліковувати розрахунки і з перевізником, і з митним брокером, наприклад, на рахунку 685, 6851 розрахунки з іншими кредиторами в національній валюті, це не принципово. Принципово те, щоб і оплата, і відображення витрат на доставку в вартості товарів в нас проходили по одному і тому ж самому рахунку обліку розрахунків, або 631, або 6851. Можливо, навіть 377 рахунок, розрахунки з іншими дебіторами. Але принципово, щоби обидві частини розрахунків проходили по одному рахунку, а не так, що там ми робили в оплаті 631, а коли включаємо ці витрати до вартості товарів, то кредитуємо не 631, а 685. Тоді в нас просто не закриється заборгованість дебіторська і кредиторська по розрахунках з перевізником, хоча насправді всі розрахунки фактично будуть закриті. Отже, перевізнику сплатили, далі, 26 травня, сплачуємо митному брокеру за те, що він буде оформлювати митну декларацію. Проводка така сама: дебет 631 рахунку, кредит 311 600 гривень. Розрахунки з митним брокером також можуть вестися або на рахунку 377, або на рахунку 685, це допустимо. Далі сплачуються 26-го ж до оформлення митної декларації митні платежі. Дебет рахунку 6851, розрахунки з іншими кредиторами в національній валюті, кредит 311-го, поточні рахунки в національній валюті, 12 тисяч гривень. Ми розрахували 11 700, але округлили у більший бік до 12 тисяч гривень, щоб нам вистачило коштів для митного оформлення. Також розрахунки з митницею можуть вестися або на рахунку 377, або 631, це теж не принципово. Головне, щоб коли митне оформлення було здійснено, ці розрахунки закрилися і сальдо на відповідному рахунку або 631, або 685, або 377 були закриті і сальдо не мали. Ну, якщо там десь невелика переплата залишиться, вона буде у дебетовому сальдо і все.
Далі, 27 травня оприбутковуємо імпортні товари. Оприбуткувати ми їх можемо тільки тоді, коли вже закінчилося митне оформлення і ці товари були доставлені вже до нашого підприємства. Якщо це товари, які призначені для подальшого продажу, то дебетуємо ми рахунок 281 товари на складі і кредитуємо рахунок 632 розрахунки з іноземними постачальниками. Вартість товарів за інвойсом, те, що ми будемо сплачувати потім постачальникові 1700 євро, курс НБУ на дату митного оформлення в нас 31 тисяча, 31,3159 десятитисячних гривні за 1 євро, і гривневий еквівалент цієї суми буде 53 тисячі 237 гривень 3 копійки. Далі в митній декларації в нас буде відображена сума ПДВ, яка сплачена при митному оформленні. Ми її вже попередньо розрахували, це буде сума 11 727 гривень 41 копійка. І відображається вона проводкою по дебету рахунку 6412 розрахунки з бюджетом за ПДВ і кредиту рахунку 6851 розрахунки з іншими кредиторами в національній валюті. Таким чином, після того, як ми закінчили митне оформлення цих товарів, то в нас буде дебетове сальдо, як бачите, на рахунку 6851 в сумі, яка становить різницю між 12 тисяч і 11 тисяч 727 гривень 41 копійка. Ця сума може бути використана як залишок при майбутньому оформленні на митниці імпортних товарів, або за заявою підприємства може бути повернена на його поточний рахунок, таке теж допустимо. Далі. Коли товари оприбутковані, ми повинні відобразити витрати на доставку і на митне оформлення у вартості цих товарів. Це теж робиться 27 травня, коли товари оформлені на митниці і доставлені на підприємство. Дебетується на ці витрати рахунок 281 товари на складі, бо ці витрати окремо як витрати не обліковуються, а додаються до вартості товарів. Кредитується рахунок 631, розрахунки з вітчизняними постачальниками. Сума витрат на доставку – це 8100 гривень, і сума ця без ПДВ, тому повністю вона йде до складу витрат, і витрати на митне оформлення – це теж сума без ПДВ в даному прикладі, і 600 гривень в нас такою ж проводкою оформлюється дебет рахунку 281, кредит 631, 600 гривень.
Так оприбутковуються імпортні товари, які призначені для подальшого продажу. Якщо ми оприбутковуємо інші запаси, то на суму оприбуткування запасів робляться такі проводки. Якщо це сировина і матеріали, то дебетується рахунок 201, кредитується рахунок знов-таки 632 розрахунки з іноземними постачальниками. Рахунок 201 називається сировина і матеріали. Якщо ми оприбутковуємо купівельні напівфабрикати та комплектуючі вироби, то дебетуємо рахунок 202. На вартість будівельних матеріалів дебетуємо рахунок 205. Вартість запасних частин оприбутковується на рахунку 207. Якщо це інші матеріали, то це буде рахунок 209 дебетуватися, інші матеріали. Якщо оприбутковуємо малоцінні та швидко зношувані предмети, то дебетуємо рахунок 221. Малоцінні та швидко зношувані предмети на складі. І якщо мова вже йде не про запаси, власне, а про отримання основних засобів якогось обладнання, то ми їх оприбутковуємо на рахунок 1521 придбання основних засобів, а потім вводимо в експлуатацію на рахунок 10 основні засоби або 11 інші необоротні матеріальні активи. Дякую за увагу! Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. З вас підписка, з мене цікаві пости. На все добре, побачимося!